Ціна підвищеного тиску. Вартість медичних препаратів в Україні зашкалює, а вживати їх людям із гіпертонічною хворобою доводиться роками. У 2012-му в країні запровадили пілотний проект, аби зробити доступнішими пігулки, котрі знижують тиск. Потім його призупинили. Нині, кажуть медичні чиновники, знову можна звертатись до фармацевтів у пошуках свого препарату. Ходив аптеками та поліклініками і Сергій Кузьменко.
Третина населення, у тому числі і підлітки, страждає на підвищений артеріальний тиск. Із них лише 60% знають про своє захворювання. Сумщина ж взагалі в п'ятірці областей з найвищими втратами внаслідок серцево-судинних хвороб.
Якщо в Україні 15-14, в Сумській області 16-17. Тобто щорічно у нас 15-17 тисяч більше вмирає, чим народжується. І основна питома вага – це серцево-судинні захворювання.
Боротися з сумною статистикою вирішили профілактикою. Спочатку склали реєстр гіпотензивних препаратів, туди вписали понад 300 найменувань лікарських засобів, поділених на три групи, що містять 7 діючих речовин.
Це перша група, це ті лікарські засоби, вартість яких відшкодовується державою аптечним закладам в розмірі 90%. Друга група – це ті лікарські засоби, вартість яких відшкодовується державою в розмірі в середньому десь 60%. Третя група – це вартість яких взагалі не відшкодовується державою. Але їх націнка контролюється державою, тобто націнка не повинна перевищувати 25%.
Пацієнт із відповідним рецептом може взяти участь у програмі здешевлення. Ті, хто вимушений нею скористатися, поки не нарікають.
Допомагає хорошо. Мені лікар систему пише, і я по системі п'ю.
Щоправда, є проблема, аби купити ліки, щоразу слід іти до дільничного або сімейного ескулапа, а там, як правило, черги і чималі. Та й не кожна аптека продає препарати, яких менше 300 по області. Тож слід бути обізнаним, аби не стоптувати підбори у пошуках, зокрема щодо вартості пігулок, які містять одну і ту саму діючу речовину.
Є імпортні лікарські засоби, є вітчизняні, є препарати, за яку людина платить 1 копійку, є препарати, за яку треба заплатити 5 гривень чи 7.
Наразі на пропозицію скористатися пілотним проєктом пристали понад 34 тисячі жителів області, а сума, на яку їх профінансувала держава, майже 1 мільйон 800 тисяч гривень.
В Украине снизились количество инсультов на фоне артериальной гипертензии в целом на 6%, у нас в области за время действия пилотного проекта на 4%. 4% – это очень большая цифра.
Наразі експеримент стосується лише медпрепаратів, які борються з гіпертонією. У разі, якщо новація себе виправдає, його обіцяють поширити і на інші ліки. Але тим, хто хоче взяти участь у даному проєкті, слід пам'ятати, чим дорожчий препарат, тим меншим буде відсоток відшкодування. Сергій Кузьменко, Сергій Лазаренко. На часі новини.